Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Недаремно кажуть, нашого цвіту по всьому світу. Ну, а особливо це стосується таких визначних особистостей, якими багата була і є українська земля. Я маю на увазі державних керівників, зокрема Ярослава Мудрого, якого вважають тестем Європи, і дочка якого Анна була коронована, по-моєму, аж
дев'ятнадцятого травня.
дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року у Франції, повінчана і коронована з французьким королем Генріхом Першим із третього разу. Але про це краще Роман Володимирович, будь ласка, пане Романе.
Доброго дня, шановні добродії! Ми з Марією Олександрівною продовжуємо такий цикл передач з козацьких джерел. Занурюючись в історію нашого ріднього краю, України, ми все більше познаємо і познаємо нових сторінок нашого, нашої історії, яке нас сьогодні бентежить. І ми хочемо з вами разом поділитися з тою інформацією, якою нам стала з е, книжок. Сьогодні в нас е, є багато книжок, інтернет. Тільки бери, інтересуйся, шукай, зберігай, доповнюй, ну і передавай іншим людям, іншим людям, нащадкам, щоб вони знали.
Так, так. Нащадкам.
Ми з Марією Олександрівною поринули в історію Київської Русі. Ми знаємо, що е, Ярослав Мудрий мав багато дочок, і вони виходили заміж за європейських монархів, королів. Ось одна була в нього дочка Анна, яка тільки з третьої раз, з третього разу він дав згоду, і вона дала згоду на шлюб з французьким королем Генріхом Першим. Ми знаємо, що коли королева Анна, яка е, була е, дочкою князя Ярослава Мудрого, була дуже високоосвічена людина. І коли Вона стала жінкою короля, дружиною короля. Вона почала вникати в державні справи. Вона вивчила добре французьку мову, вона знала французький етикет, етикет французького двора, вона знала тодішніх письменників, і вже тоді вона як допомагала Генріху Першому приймати дуже важливі рішення для французької держави. Це дуже залишилося в пам'яті французів. І Марія Олександрівна, і всі е, французи віддячили королеві Анні, і сьогодні у Франції знаходиться пам'ятник королеві Англії, дочці Ярослава Мудрого, нашій з вами е, відомій такій українці.
Пам'ятник. Угу.
Тож зберігаємо про них пам'ять, розказуємо людям, що тодішні е, управителі нашої держави, київські князі, були на рівні з монархами, королями Франції, то, що заключали такі великі шлюби і зв'язувалися сімейними узами.
Так, так. Так. І відрадно й те, що завжди, де б не перебували наші жінки замужем, вони не переставали думати про Україну, знайомити інші держави з культурою, побутом, з вишивками, з книгами і з історією нашого краю. Так що і ми вивчаємо історію, знаємо її, дорожімо нею. Зустрінемось.
І цінимо те, що маємо. Хай щастить!